Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Хочу трошечки похизуватися перед вами своїми новими рукавичками. Так, вже тиждень, як я їх пов'язала, і синочок вже тиждень носить їх в школу, але я знайшла час зняти їх тільки зараз. Ну нічого, мені є що вам розповісти, тому влаштовуйтесь позручніше і не забудьте поставити мені вподобайку, а також підписатися на мій канал, бо буде ще багато цікавого. Я не вигадувала модель цих рукавичок. Ці рукавички я пов'язала із книги «Латвійські мітенки». Її можна знайти на моєму телеграм-каналі, який представляє собою таку собі бібліотеку в'язальних журналів та книг, яку я постійно поповнюю. Нехай зараз не так часто, як раніше, але там вже накопичилась неймовірна кількість інформації, яка нікуди не подінеться. Тож переходьте за посиланням під цим відео, підписуйтесь, гортайте стрічку каналу та насолоджуйтесь в'язальним натхненням. А зараз повертаємося до рукавичок. Отже, вони з книги «Латвійські митенки». Дуже гарні, як на мене. Спочатку я зняла шортс, в якому пропонувала вам вгадати, що це воно буде. На той момент я пов'язала зовсім трошки. І в мене в планах було зв'язати дещо дуже особливе – главелетти. Ви бачите зараз на екрані, що воно таке. Але у нас несподівано похолодало, наступили холоди, і моєму синочку раптово, дуже, дуже раптово знадобилися рукавички, бо ті, що він носив того року, зовсім стали йому замалі.
І ось <laughs> мої плани змінилися. І не дивуйтеся, так, він пішов в перший клас, і, здавалося б, я в'язала, набирала петлі для якогось аксесуару для себе, а пов'язала для синулі. Ну, це тільки тому, що він в мене хлопчик доволі рослий, і його долонька вже майже розміром з мою долоньку. Тож, фактично, все гаразд, йому підходить, він, чесно, він в них закохався. Та й кольорова гама дуже приємна і для хлопчика підходить. Уже тиждень, я повторюю, тиждень він їх носить. Отже, подивіться, як вони виглядають на руці. Ось такі гарненькі, дуже м'якенькі. На мій погляд, тут дуже вдале поєднання і красивих кольорів, і стриманої кольорової гами. І гарно, і вишукано, і для хлопчика те, що потрібно. Ось так, ось так гарно вони виглядають. Я дуже задоволена результатом своєї роботи. Вони не на зиму, скоріше вони демісезонні, тобто осінь, весна. М'якенькі-м'якенькі, з дуже цікавим візеруночком. На перший погляд, здається, складно, але в'яжеться на одному подиху. Пов'язала я їх доволі швидко. А тепер декілька слів про ниточки. Я дуже люблю, щоб у моїх речей була історія. Ті, хто давно на мене підписаний і спостерігає за моїми публікаціями, той знає, що я зараз буквально закохалася у пряжу повторного використання. Тобто я купую речі в секонд-хенді, розпускаю їх і отримую ось такі гарні моточки дуже гарної пряжі. Для цього існує декілька привідів. Ну, по-перше, як це не дивно звучить, що стосується речей секонд-хенду, здавалося б, вони начебто були в використанні і вже трошки не то є. Але мій досвід показав, що їх якість пряжі з цих речей, якщо бути точною, ця пряжа набагато якісніша, ніж те, що я купувала раніше в інтернет-крамницях. Це стосується Yarn Art і Alize. Насамперед, і я купувала їх Я ще згадала Ланоса. Так. Так, ви скажете, ти купувала економ-клас, але багато хто її купує. Не всі можуть дозволити собі якісну італійську пряжу, хоча, знову ж таки, за своїм досвідом, дівчатка, скажу, що дорога зовсім не визначає якісна. Вже пройшов рік з тих пір, як я почала дуже так плотно в'язати речі, ділитися з вами своїми успіхами, своїми поразками, своїми процесами. І ось ті речі, які я пов'язала з самого початку. Спочатку я не купувала речі в секонд-хенді, я купувала пряжу. Повторюю, Yarn Art, Lanosa, ще Нако. Ну так, найпопулярніші, Alize, найпопулярніші марки, які, мабуть, багато хто з вас купує. Я скажу вам, що пройшов рік, і ці речі виглядають, ну, не те, щоб жахливо, але якось жалюгідно. І це не тому, що я не вмію про них піклуватися. Ні, там такий, чого в мене навіть серце болить, светрик, який мені дуже сподобався. І я його випрала дуже-дуже лагідно ручками, розклала, все таке прохолодні. Боже, ну ні на що вже не схоже, а це були ниточки Нако. Якщо чесно, єдині, які витримали випробування часом, це громко сказано, бо пройшов всього рік, але, ну добре, це Ланоса, ниточки Ланоса. Ось два светрика пов'язаних з них, ось вони витримали випробування, а Alize Yarn Art ні. Ну так навіщо платити дорожче, як у той рекламі? Навіщо платити дорожче? Я вам скажу більше, ось ці ниточки, це справжня англійська вовна. Я купила безрукавку з аутентичними гернсійськими візерунками. Ви не повірите, ну от щойно я виклала у себе в телеграмі книгу про гернсійські візерунки, аутентичні англійські візерунки. І буквально в той же день я в секонді знайшла безрукавку саме з такими візерунками, справжню англійську ручної роботи, з такою гарною, дуже м'якої пряжі, яка зовсім не колить, а це справжня вовна. Неймовірно, правда? Не знаю, скільки би я заплатила, якщо б купувала справжню вовну, і не факт, що вона була б якісна, але це мені коштувало, ну, якісь копійки.
В той день, найдешевший день в секонді, 36 гривень кілограм коштував. <laughs> Я накупила купу всього, але ви не думайте, що накупила купу якоїсь гидоти. Якщо не повторюватися, в мене на каналі є велике відео, яке присвячене саме вибору речей в секонд-хенді, як я їх обираю, скільки плачу, як потім обробляю. Можете зайти і подивитися. До речі, воно і зробило, не тільки воно, ще декілька відео, але воно, можна сказати, зробило популярність мого каналу. І багато з дівчат в коментарях писали, що давно вже користуються ниточками секонд-хенд, але трошки їм було <laughs> ніяково зізнаватися в цьому. Ну, воно даремно, дівчата, це нормально, це нормально. Чи купувати дорогі і неякісні ниточки тільки задля тої бумажної бірочки, щоб показати її в екран? Ну, заради чого? Купувати дорогу, але чи якісна вона? Вона витримає випробування в рік носіння і прання, чи ні? А ось ці ниточки, я знаю, витримують. І дуже гарно витримують. Ну, звісно ж, вирішувати вам, а я ось знову повернулася до цієї теми секонд-хенд. А зараз вона дуже популярна. Я знаю, що і в Фейсбуці дівчата, і не одна, і не дві, і не три займаються тим, що розпускають, перемотують і продають вже пряжу повторного використання. І це користується попитом. Отже, не одна я прийшла до цих висновків з часом. Ну, подумайте, це таке вам їжа для роздумів, скажімо так. Якщо можна так сказати українською. Ну, йдемо далі. Це теж ниточки секонд-хенд, то був великий кардиган, в мене ще багато їх залишилося. Тут я в дві нитки використовувала. Ці ниточки вам знайомі по моєму комплекту осіння палітра. Там їх <laughs> більше видно в жакарді. Вони трохи з еластаном, трохи пружні. Здається, ось як подивишся, не дуже пухнасті і якось не дуже воно так виглядає. А ось коли пов'яжеш, все стає на свої місця і виглядає дуже-дуже класно. Тоненькі ниточки, дуже невибагливі, і ось ця їх еластичність додає еластичності і рукавичкам. Це дуже зручно. Тобто у мене тут 100% вовна, м'якенька. Це синтетика, ніякої вовни. А тут напіввовна. І навіть ці ниточки мають свою історію, але вже мою власну історію. Це колись була туніка, яку подарувала мені дуже давно моя матуся, а я так душею приростаю до подарунків, особливо до подарунків від близьких людей. Тому ця туніка, навіть коли я вже виросла з неї, вона була в мене доволі довго в шафі і в дуже якісному стані. Донька моя носити її відмовилась, бо то був не її стиль, хоча гарна туніка з скандинавськими візерунками. Ну, ні так ні. Ну, що робити? Викидати? Та не за що, така гарна. Я її розпустила і отримала ось такі тоненькі ниточки. Ні, вони не пружні, це напіввовна, але м'якенькі і такі темно-сірі з трошки таким сріблястим пухом. Не дуже пухнасті, як ви бачите, тут у виробі вони не пухнасті. Ось таке поєднання вовни, напіввовни і синтетики. В результаті дає дуже-дуже гарні рукавички, дуже гарний виріб, який зручно носити. Вже тиждень вони своє відходили і бачите, вони прекрасно, чудово виглядають, при тому, що носила їх дитина, хлопчик, <laughs> не трошки їх не жалів. Ну, а вони як новенькі, як щойно пов'язала. Можете подивитися, я нічого не вигадую, коли було моє перше відео шортс, а ось тільки зараз я з вами ділюся, а вже дещо вже встигла ще пов'язати, можете подивитися шортс. Там <laughs> неймовірно крутезна, на мій погляд, нова робота в процесі, яка мало кому заходить. Це ексклюзив, як не подивись, що ниточки, що модель. То модель, знову ж таки, Лумі Карміца, але вже з іншої книги, не з тої, що я зазвичай в'яжу. Не аранські візерунки, а жакард. В неї є ціла книга, присвячена саме жакардовим візерункам. І це щось бомбезне, дуже сучасне, дуже молодійне. Мені дуже подобається. Слово «дуже» в мене вже забагато, так? Ну, пробачте. Пробачте, друзі, але коли річ заходить про Лумі Карміца, дуже це нормально. Це нормально, бо в неї неймовірні роботи, неймовірні моделі, які легко в'язати <laughs> знов таки, друже, по чудовим, доступним описам. О, виправилася. Ну ось, друзі, все, що, мабуть, я хотіла вам розповісти про свої рукавички, маленький анонс, така інтрига, або не інтрига, бо фотки є.
Мого нового процесу. Багато процесів зараз не веду, тому що, по-перше, не дуже багато в мене часу, а в мене поглинув новий проєкт, і зараз я беру одну модель, пов'язала і беру наступну. Не веду декілька, хоча мені трошки, мабуть, буває нудно, якщо одну шкарпетку в'яжеш із захватом, другу повторювати вже не так цікаво. А стиль в'язання, спосіб в'язання Magic Loop мені так і не сподобався, як коли можна зв'язати одразу. І потім, коли в'яжеш жакард, то тут треба ціла купа клубочків, бо одразу ж дві шкарпетки в'яжеш, тут клубочки, тут клубочки. Ну, коротше, це занадто. Ні, от Лумі Карміца в'яже на 5 спицях, описи її вироблені, зроблені саме для 5 спиць, і я так і в'яжу. Ну, люблю я 5 спиць, і, друзі, мої давні друзі, ви про це знаєте. Ну все, друзі, я буду зараз з вами прощатися. Почекайте трошечки, буде опис і розповідь, і опис нових шкарпеточок. Я сподіваюся, вам сподобається, хоча не дуже в це вірю. Я це вірю, тому що, ну так, вони оригінальні, так, оригінальні. Але я люблю оригінальні речі. Поєднання різних ниточок, поєднання різних стилей, щось неймовірне, щось сучасне, щось цікаве і не таке, як у всіх. Тож, підписуйтесь на мій канал, ви завжди будете чимось трошечки здивовані. Тому що в мене ще багато планів на наступні проекти. В мене вже черга із наступних проєктів, які я буду з задоволенням вам показувати і ділитися описами. Я розраховую на вашу вподобайку та на те, що ви поділитеся цим відео зі своїми друзями у своїх соціальних мережах. Будемо разом просувати український контент і просувати українських блогерів. Завжди ваша Євгенія з щирим побажанням мирного неба над головою та приємних хвилин за в'язанням.